Заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про велике свято весни, Великдень або Пасха. Слово Пасха прийшло до нас з грецької мови і означає позбавлення. В цей день Син Божий Ісус Христос воскрес із мертвих. Свято Великоднє завжди випадає на весняні дні. Весна завжди була пов'язана зі світлими сподіваннями, надіями, адже природа пробуджується після зимового сну, і все живе відроджується, воскресає. Це свято символізує перемогу добра над злом. Ви пам'ятаєте, ми узимку святкували свято Різдво. А хто народився на Різдво? Так, на Різдво народився маленький Ісус Христос, Син Божий. Так от, коли маленький Ісус вже став дорослим, Він розповів людям, що Отець Небесний послав його на землю к людям, навчити їх жити по совісті, допомагати нужденним, ділитися всім, що є, з ближніми, бути добрими, працьовитими, любити один одного. Люди прислухались до нього, погоджувались. Ісус Христос дуже любив дітей, тому Він говорив: не забороняйте дітям приходити до мене. А ще Ісус Христос зробив багато чудес для людей, таких як повертав зір людям сліпим, хто не міг ходити, ті люди вставали на ноги. Хворі одужували і ставали здоровими. Коли було багато голодних людей, він міг одною хлібиною накормити усіх голодних, так що хліба ще багато залишалось. Також з однієї риби виходило багато риби для всіх голодних людей. Ісус Христос одним своїм словом міг зупинити сильний вітер і шторм на морі, і море становилося тихим та спокійним. Ще він міг ходити по воді на морі і допоміг людині, яка тонула у воді. І багато-багато інших чудес робив Ісус Христос людям. Але вчення Христа не всім подобалось. Злі, жорстокі люди вирішили вбити Ісуса Христа. Вони довго мучили Його, вимагали, щоб Він відмовився від свого вчення. Але Христос не зрікся свого вчення, адже Він безмежно вірив у те, що проповідував людям, що тільки любов може спасти мир. Тоді вони його повісили на хресті, на якому він помер, але через 3 дня Ісус Христос воскрес.
І тим показав, що любов і добро завжди перемагають зло. Цей тиждень у нас незвичайний, бо кожний день тижня називається Великим. Великий понеділок, Великий вівторок, Велика середа, Великий четвер, Велика п'ятниця, сумна, в якій в цей день Ісуса розп'яли на хресті. Потім Велика субота і неділя вже буде великий день, Пасха. А як же приготуватися до Великодня? По-перше, всі господині наводили в своїх будиночках порядок, все вимивали, вичищали, прали, вимивали вікна і готували пасочку. А які ж продукти потрібні для приготування паски? Це у нас яєчки, вершкове масло, молоко, борошно, цукор, львівські дріжджі та родзинки. Давайте згадаємо ще раз, які нам продукти потрібні для приготування паски. Так, яйця, вершкове масло, молоко, борошно, цукор, дріжджі і родзинки. А яка ж у нас пасочка? Паска у нас смачна, святкова, гарна, красива, солодка і запашна. Ще до свята нам треба прикрасити пасхальні яйця. Діти, а ви знаєте, що це? Правильно, це писанка, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. Отже, Великдень не обходиться без писанки. Крашенками і писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Слово писанка від слова писати. Писанки бувають різного кольору, з різними візерунками, орнаментами. Писанка малюється воском, а потім наноситься фарба. Крашенка – це у нас яєчко справа, це яйце одного кольору. Ще в нас бувають яєчки, які називаються дряпанка. Це яйце пофарбоване в один колір, а потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Крапанку роблять, накрапуючи воском візерунок, а потім опускають його у барвник. Мальованки розписують пензликом, фломастером тощо.
А що символізує кожний колір писанки? Червоний колір означає життя, радість, добро, надію, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки, сонце, врожай. Блакитне небо, повітря, чисте здоров'я, чистота, здоров'я. Зелений – воскресіння, весняне пробудження природи, щедрість, багатий врожай. А декілька кольорів – це щастя, мир, любов, достаток. Послухайте, будь ласка, віршик Олександра Олеся «Писанка».
Писанка. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках, щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято, на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багата, всім радості несе.
Давайте з вами промовимо чистомовку. Ти, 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 будемо фарбувати. Ки, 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 різнокольорові писанки. Ень, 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 скоро Великдень. Єм, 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 ми його чекаєм. Ся, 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 наша бабуся. Че, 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 пасочки спече. Лю, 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 у неділю. Ту, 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 будемо їсти смакоту. Так, наші пасочки готові, яєчка теж ми розфарбували. Тепер треба нам зібрати великодній кошик. Що ми туди з вами покладемо? Так. Звісно, пасочки покладемо всі. Яєчки наші, писанки, крашенки, крапанки, дряпанки, мальованки. Так. А останні продукти – це вже не для великоднього кошика. Ні гамбургер, ні морозиво, ні цукерки, ні капусту, ні картоплю фрі. Це ми не кладемо в великодній кошик.
Ну що ж, вивчимо з вами віршик, який називається «Великдень», і написав цей віршик Микола Щербак. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Так, давайте ще раз разочок повторимо. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості, пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Ну що ж, давайте останній разочок всі разом. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості, пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Добре, що ж, віршик ми вивчили, кошик приготували, можна йти до церкви. В церкві ми освячуємо священною водичкою наші пасочки та крашенки і несемо додому святкувати Великий день. Діточки, я вам пропоную зробити аплікацію на тему «Великоднє яйце». Приготуйте, будь ласка, кольоровий папір, ножиці, клей, виріжте квіточки, смужки. Так. Потім ось таким способом наклейте наші смужки, з'єднайте їх, прикрасьте квіточками. І вийдуть у вас ось такі гарні яєчка. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз.
Ведемо по колу, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки на очі, помасажували, покліпали 10 разів. Подивились вгору, вниз. Так, молодці. Ну що ж, яке ж велике свято українці святкують навесні? Так, це великий день Пасха. Я вам всім бажаю свяченого яєчка, доброї Пасхи і сонця окрайчик з Божої ласки. У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень у родинному колі. До побачення! До нових зустріч!